Топ сім найпотужніших роутерів серед недорогих. Який вибрати? Вам точно знайома ситуація, коли за однією стіною від роутера половини швидкості вже немає, а в дальньому кутку квартири одна поділка, і те добре. Підключив більше двох пристроїв, і YouTube вже гальмує. Взяв гігабітний інтернет і не розумієш, де бляха ще сімсот мегабіт. А ще ця біль, коли граєш онлайн, а зв'язок раз і відвалився. Втім, рішення є. Я зібрав сім роутерів, які дають максимум швидкості, стабільність, далекобійність і все це за адекватну ціну. А в кінці буде бонусна модель, яка вас здивує. Порівняти ціни на моделі завжди можна на Є-Каталог, всі посилання залишу в описі. Стартуємо. Netis N X десять реально один із найкращих варіантів за свої гроші, коли потрібен швидкий і стабільний інтернет без переплат. За якихось тридцять доларів ти отримуєш Wi-Fi шість, гігабітні порти і хорошу апаратну потужність. Працює він у двох діапазонах одразу – два і чотири гігагерци та п'ять гігагерц, тож навіть якщо у тебе вдома купа гаджетів, мережа не почне гальмувати. На частоті п'ять гігагерц спокійно можна дивитися чотири ка відео без лагів, навіть якщо роутер стоїть у дальньому кутку квартири. Три гігабітних лан-порти дають змогу спокійно під'єднати персональний комп'ютер, консоль або телевізор. Покриття, до речі, теж гідне. У трикімнатній квартирі ловить без мертвих зон, а технології MU-MIMO і Beamforming допомагають мережі залишатися стабільною, навіть якщо підключено багато пристроїв. Плюс є EasyMesh і ай пі ті ві. Можна об'єднати кілька роутерів у єдину безшовну мережу або без проблем дивитися цифрове телебачення. Щоправда, техпідтримка у Netis так собі, ну і ю ес бі-порту тут немає, тож підключити флешку або принтер не вийде. З альтернатив можна розглянути Xiaomi Router A C тисяча двісті. Популярний варіант і дешевший, але тут лише два лан-порти, а швидкість на частоті п'ять гігагерц нижча, ніж у того ж таки Netis. А якщо Wi-Fi шостої версії вам не потрібен, то є Netis N C шістдесят п'ять, майже той самий N X десять, але теж дешевший. До речі, переконайся, будь ласка, що не забув підписатись, це дуже важливо. А я тим часом продовжую. D-Link D I R дві тисячі сотої серії – це бюджетний монстр. Дводіапазонний, потужний і з купою функцій, які рідко зустрічаються в цьому сегменті. За ту ж тисячу гривень з копійками він номінально здатен розігнатися до тисячі семисот мегабіт на секунду і підтримує широкий канал сто шістдесят мегагерц. Дивіться, більшість звичайних роутерів працюють із каналом вісімдесят мегагерц, а тут удвічі ширше. Тобто пропускна здатність вища, а якщо в будинку багато пристроїв, широкий канал допомагає уникнути перевантаження. Даних передається більше, затори менші, сигнал, так би мовити, не захлинається. Крім цього, тут сто двадцять вісім мегабайт флеш-пам'яті для операційної системи і конфігурацій, чотири гігабітних порти і балансування навантаження. І якщо у тебе два провайдери, роутер сам розподіляє трафік, щоб нічого не лагало.
Також реалізовано автоматичне перемикання на запасний інтернет. Режим моста і репітера – це якщо треба розширити зону покриття Wi-Fi без втрати швидкості. Ще один важливий плюс – U S B з підтримкою чотири G модемів. У відгуках скаржаться в основному на яскраві індикатори і невисоку швидкість U S B портів. Ну і Wi-Fi шість тут немає. Хоча в Україні більшість пристроїв все ще працюють на Wi-Fi п'ятої версії. Xiaomi Router A X три тисячі двісті здатний забезпечити і швидкість, і стабільність, і хороше покриття. Він дводіапазонний з підтримкою Wi-Fi шість, що означає менше затримок і кращий розподіл навантаження між пристроями. Головне, щоб гаджети змогли реалізувати потенціал цієї версії. Чим він кращий за конкурентів? По-перше, заявлена швидкість сумарно по всіх частотах до трьох тисяч двохсот мегабіт на секунду – непоганий такий запас на майбутнє. Хоча, звісно, на практиці це недосяжний показник, а більше маркетинг. Зате MU-MIMO чотири на чотири дає змогу кільком пристроям одночасно отримувати максимальну швидкість, а O F D M A розбиває пакети даних на невеликі частини, щоб знизити затримки передачі. двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті – це на хвильку підтримка до ста двадцяти восьми пристроїв одночасно. Тобто, якщо у тебе розумний дім, камери, приставки, ноутбуки, планшети – все це роутер перетравлює без перевантажень. Ну і покриття. У A X три тисячі двісті відразу шість антен плюс технологія Beamforming. Як результат, у реальних умовах на частоті п'ять гігагерц спокійно тягне онлайн-ігри, стрімінг-контент у чотири ка і відеодзвінки одночасно і без лагів. Є зручний застосунок для керування роутером, гостьовий Wi-Fi, підтримка віртуальних приватних мереж, батьківський контроль та інтеграція в Mi Home. А якщо ви плануєте робити меш-мережу, то краще взяти Xiaomi Mesh System A X три тисячі. Він спеціально для цього створений і підтримує смугу сто шістдесят мегагерц у режимі Wi-Fi шість. Можна, до речі, почати з одного роутера, а потім докупити ще. Asus R T A X п'ятдесят три U вміє робити те, що конкуренти роблять або гірше, або взагалі не вміють. Наприклад, судячи з відгуків і тестів, сигнал спокійно проходить через три стіни без просідань, тоді як прямого конкурента T P-Link Archer A X двадцять три, який до того ж обійдеться дорожче, часто лають за невелику дальність. п'ятдесят третій підтримує Wi-Fi шість з номінальною швидкістю до тисячі восьмисот мегабіт на секунду, а також підтримує модеми чотири G. Можна використовувати мобільний інтернет як основний або резервний. Для приватного будинку або дачі це справжній порятунок. Якщо у тебе два провайдери, роутер сам переключиться на запасний, якщо основний раптом відвалиться. Технології MU-MIMO і Beamforming допомагають рівномірно розподіляти інтернет між пристроями і підсилюють покриття. Для великого будинку можна об'єднати кілька таких роутерів у меш-систему. Цікава тут функція під назвою T V T. Якщо в тебе смартфон чи ноутбук підтримує Wi-Fi шість, він менше витрачатиме заряд під час неактивної роботи в мережі. А X п'ятдесят три U підтримує прошивки OpenWrt, а це тонка конфігурація мережі, детальний контроль трафіку і загалом розширені налаштування.
Давай глянемо конкурентів. T P-Link Archer A X десять начебто непоганий, двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті і трьохядерний процесор, але його часто критикують за нестабільний зв'язок і сире програмне забезпечення. Тоді як Archer A X двадцять переоцінений, і це при постійній критиці за обриви зв'язку. Asus R T A X п'ятдесят сім – це вже рівень вище. Якщо п'ятдесят третій – це класна модель, то п'ятдесят сьомий ще кращий. Тут більше швидкості, потужніший процесор, ширший канал та й загалом чудовий запас на майбутнє. Давайте до конкретики. На частоті п'ять гігагерц він номінально розганяється до двох тисяч чотирьохсот мегабіт на секунду. Плюс є підтримка каналу сто шістдесят мегагерц. Обов'язково увімкніть його в налаштуваннях, щоб у реальних домашніх умовах отримати гігабітну швидкість. Чіп тут чотирьохядерний, тоді як у п'ятдесят третьому лише два ядра. Це найкращим чином позначиться на продуктивності та стабільності. А ще з'явився додатковий LAN-порт, тепер їх чотири, тобто ви зможете підключити більше пристроїв за допомогою кабелю. Підтримка меш-системи, MU-MIMO і бімформінг – це вже за замовчуванням. Мережа розподіляється рівномірно, пристрої не душать один одного, а покриття залишається стабільним на відстані. Як поводиться цей роутер у реальних умовах? Частота два і чотири спокійно покриває всю квартиру або будинок, сигнал стабільний. п'ять гігагерц дуже швидкий, але в далеких кімнатах може слабшати, що в принципі природно для цього діапазону. Також хвалять за зручний софт, стильний дизайн, але врахуйте, що ю ес бі не завезли. Тут головне натрапити на хороший цінник, іноді його можна урвати дуже вигідно. Хочете ще потужніший? Тоді дивіться в бік п'ятдесят восьмого з цієї ж лінійки. На папері це монстр, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки, посилений передавач, підтримка модемів чотири джі через ю ес бі. Щоправда, навіть там потужності сигналу вистачає не всім. Wi-Fi шість – це все, звісно, дуже модно і сучасно, але добре подумайте, чи потрібен він вам. Якщо у вас немає сучасних гаджетів, що підтримують новий стандарт, краще беріть Keenetic Speedster K N трьохтисячної серії. Це про стабільність, потужний сигнал і зручне керування. Ні-ні, це не я придумав. У нього тисяча позитивних відгуків, справді один із найпопулярніших роутерів. Що говорять реальні тести на практиці? Наскільки він виправдовує свою ціну? Частота п'ять гігагерц проходить через три стіни, включно з капітальними і навіть металевими дверима, видаючи вісімдесят вісім мегабіт на завантаження і п'ятдесят дев'ять на вивантаження на відстані двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Для порівняння, бюджетний Tenda за кілька хвилин упав до двадцяти-тридцяти мегабіт на секунду, хоча номінально мав потужніший передавач. На частоті два і чотири сигнал залишається стабільним і покриває все приміщення без провалів. А як щодо функціоналу? Тут гігабітні порти, підтримка меш, режим ретранслятора, в один клік він перетворюється на точку доступу. А ще фірмова Keenetic O S, яку багато хто цінує за зручність і гнучкість. Мобільний застосунок, усе налаштування в кілька кліків. ай пі ті ві, захист від кібератак, батьківський контроль – все на місці. Як то кажуть, не знаєте, що купити – купіть Keenetic. А якщо вам критично потрібні Wi-Fi шість, ю ес бі-порт або топове залізо, доведеться шукати щось інше.
Якщо я зміг вам допомогти і це відео було корисним, ви можете підтримати мене, натиснувши «Спонсорувати». За ціною чашки кави ви зробите велику справу для розвитку цього каналу. Щиро дякую за перегляд. A X п'ятдесят п'ять – це, мабуть, найпотужніший роутер у своєму класі. Його високо оцінили експерти RTINGS, що не дивно. Ось дивіться самі. По-перше, широкий канал сто шістдесят мегагерц. Коли стандартні бюджетні моделі працюють у каналі вісімдесят мегагерц, тут пропускна спроможність номінально вдвічі вища. На практиці ви отримаєте більш швидке завантаження, менше затримок в іграх і стабільний стрімінг контенту в чотири ка. По-друге, пів гігабайта оперативної пам'яті. Роутер спокійно витримує десятки підключених пристроїв, не скидаючи при цьому швидкість. По-третє, така розумна функція, як динамічний вибір частоти, дає змогу використовувати менш завантажені канали. Це особливо корисно в багатоквартирних будинках, де Wi-Fi мереж десятки і звичайні канали перевантажені. Судячи з реальних тестів, на невеликій відстані A X п'ятдесят п'ять видає до сімсот п'ятдесяти мегабіт на секунду. Навіть на відстані до тридцяти метрів він зберігає стабільну швидкість. Це чудовий вибір для квартири або одноповерхового будинку. Звичайно, якщо приміщення дуже велике, можуть бути мертві зони, тоді доведеться подумати про меш-систему. До речі, роутер сумісний з OneMesh та EasyMesh, тож якщо ви захочете розширити покриття, можна просто додати ще один роутер T P-Link без складних налаштувань. А може, є сенс доплатити за проверсію із двох з половиною гігабітним портом і посиленим передавачем тридцять ді бі ем. Популярніший і дешевший Archer A X п'ятдесят три теж непоганий, але за даними техпідтримки T P-Link, у нього немає MU-MIMO та й немає ю ес бі, який є у п'ятдесят п'ятого. І в якості бонусу сьогодні Xiaomi Router B E п'ять тисяч. Це бомба за свої гроші. Wi-Fi сім, швидкість до двох з половиною гігабіт, балансування каналів, потужне залізо – усе це за ціною звичайного роутера з Wi-Fi шість. Але кому цей звір взагалі потрібен? У вас, напевно, ще немає пристроїв з Wi-Fi сім, щоб дійсно відчути різницю. Навряд чи у вас тариф вище одного гігабіта, щоб розкрити потенціал порту два і п'ять гігабіт. Хіба що ви хочете роутер на майбутнє. Технології розвиваються, і якщо берете з прицілом на п'ять і більше років, тоді цей варіант має сенс. А ще також досить популярна модель Xiaomi Router B E три тисячі шістсот. Він трохи дешевший за рахунок того, що має менше антен, але все ще підтримує Wi-Fi сім плюс два з половиною гігабітні порти. У нього двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті, що дає хорошу стабільність. Є агрегація портів і пріоритизація трафіку. Вирішуйте самі, чи потрібно вам це все.